Після тривалої розлуки знову на рідній землі. Ще 31 українська дитина вдома. Юнаки та дівчата, яких росіяни незаконно вивезли з тимчасово окупованих територій. Це вже п'ята рятувальна місія Save Ukraine. І з кожним разом кількість годин допитів у ФСБ, випробувань, через які проходять сім'ї, аби повернути своїх дітей, збільшуються. Втім, робота триває, допоки всі депортовані діти не опиняться вдома.
Секретна рецептура пасочок з інгредієнтами, які пришвидшать перемогу. Любов, турбота, віра та надія на мир. У Теплицькій громаді господині готують святковий хліб на передову. Об'єднані ініціативою міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Подаруй військовим смак домашнього тепла», старанно вимішують тісто та формують ароматні кульки. Отримуючи такі теплі привіти із дому, важкі воєнні дні військових стають наповненими теплом, спогадами про рідних, які чекають, і про громаду, яка цінує їхній подвиг.
Наша акція «Тепло від дому до окопу і смак домашнього тепла» була започаткована ще в грудні місяці за ініціативи Володимира Борисовича Гройсмана, як керівника нашого штабу. І ми вирішили її продовжити. Долучилися депутати Вінницької обласної, Вінницької міської ради. Деякі депутати випікають вдома сім'єю, деякі депутати знаходять можливості на невеличких підприємствах випікати ці паски. Інші депутати долучаються до цього тим, що можуть забезпечити інгредієнтами.
Теплицьку громаду довкола спільної справи роботи на перемогу згуртовує координатор гумштабу Віктор Пигуля. Він і депутат облради, і волонтер, який вже понад півсотні разів возив гумдопомогу захисникам на передову.
Гуманітарний штаб, який був створений для допомоги, для підтримки, він виконує дуже велику функціональну роботу, яка допомагає нашим бійцям. Це і продуктами, і амуніцією, і технікою, і абсолютно всім, що необхідно. Не можуть, скажімо, наші бійці святкувати повноцінно те свято, тому ми хочемо це свято привести до них. Тому, дякуючи колективу, цьому колективу, всій громаді, всім старостатам, тому що вони всі активно приймають участь.
Щойно кондитери дістають паски із печі, починається магія. Наче хмаринки на них з'являється білосніжна глазур і яскрава посипка. Об'єднані бажанням підтримати фронт, координатори гумштабу вже планують майбутні поїздки на передову і збирають те, чим забезпечать захисників.
У Вінниці завершили будівництво логістичного комплексу всеукраїнської мережі магазинів побутових товарів. Наразі у розподільчому центрі вже працевлаштовано 600 людей. До кінця року у логістичному центрі планують працевлаштувати ще близько сотні людей. Попри труднощі та нестабільну ситуацію, логістичний центр продовжує розвиватися, справно сплачувати податки та волонтерити задля перемоги. 10 кращих робітників центру відзначили від міської ради.
Це синергія якраз бізнесу і влади. Ми допомагали їм на різних етапах, і вони допомагали нам.
Крім того, за період війни вони розташували тут гуманітарний хаб, і ми спільно з ними мали можливість і приймати, і видавати ті вантажі, які приходили нам як з України, так і з-за кордону. Тобто фактично сортування і розподіл відбувався в повній мірі тут.
Звук швейної машинки в будинку родини Рябіщук – справа звична. Шов за шовчиком пані Марія відшиває підсумок під магазин для наших військових. Волонтерством жінка почала займатися з перших днів повномасштабної війни. Відтоді її будинок перетворився на справжнє військове ательє. Живе Марія в Турбові. Каже, гроші на тканину збирали разом з сусідами, допомагали в селищній раді, закуповували необхідне в інтернеті, там же шукали і лекала.
Все тут кроїлось, різалось, ну, допомагали сім'я мені, нарізали діти, чоловік, мама, всі допомагали, сусіди приходили, допомагали. Ми почали шити розгрузки. Потім вже пішли рюкзаки, підложки, ну і все, що кому потрібно було. Комусь потрібно було нашоломники, комусь потрібно було, так як зараз магазин, під магазини ці карманчики, ну, все, що кому треба було, ми все шили.
Марія певна, займатися волонтерством може кожен, хто безпосередньо працею, хто донатом, а хто навіть інформаційно. Поки нашу землю захоплює ворог, допомога кожного на вагу золота. За свою невтомну працю від Вінницької обласної ради жінка отримала подяку. Особисто познайомитися з Марією приїхав голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Це неочікувано. Я знаю, що це наш якби долг, це ми повинні це зробити. Хлопці за нас там стоять, вони не дивляться погода, не погода, так як сьогодні погода. Вони стоять. Вони не кидають позиції, вони стоять. І ми мусимо стояти.
Фотографія, на якій вона з останніх сил посміхалась, аби син не відчув страху, паніки та відчаю. Переселенка з Херсонщини Катерина Грипенко показує останнє фото, зроблене у Новій Каховці під час 10-годинного очікування перетину ворожого блокпоста.
Я змогла виїхати, вивезти свою дитину, йому 7 років. І ми сподіваємося на повернення в Нову Каховку, яка зараз досі в окупації. Але пристосовуємося до тих умов, які є зараз. І я дякую Вінниці і місту за те, що є можливість відвідувати такі заходи і все ж таки вірити в те, що наше життя продовжується.
Вінниччина, рятуючи від війни, прихистила вже понад 180 тисяч переселенців, 70% з яких – жінки та діти. Без дому, без роботи, тримаючи за руку найрідніших, вони заново вчаться жити. Хтось швидко реагуючи на виклики, комусь потрібна допомога. І саме для цього у Вінниці народна депутатка Ірина Борзова організувала соціально-благодійний проект «Незламна».
Україна – це жінка.
Україна незламна, і кожна наша жінка, вона є незламна. Тому протягом року ми намагаємось підтримувати наших жінок, які постраждали внаслідок війни, яку розпочала Росія. Ми намагаємось підтримувати як і матеріально, як і організовувати гуманітарну допомогу спільними зусиллями, але саме сьогодні ми хочемо підтримати їх морально. Я дуже хочу, щоб вони хоча б один день просто відпочили.
Для переселенок композиції, народжені в час війни, виконували співаки та танцівники не лише з Вінниці, а й колективи з Маріуполя та Херсона. Своїми словами торкаючи струни душі і болючі рани. Але то потрібно прожити, виплакатись, розказати, аби біль вщухав і не заглиблювались психологічні травми. Певна директор громадської організації «Вінсоларт» Ольга Дернова.
І мені досі в голові одна жінка, яка вона в пальто, в ночнушки і дійсно в угах на босу ногу. І коли ми пропонували там продуктовий набір, пропонували одяг, вона: Мені нічого не треба. І оці слова "нічого не треба", я чую досі в мене, вона для дитини шукала одяг.
Переселенки ділились своїми історіями втрати житла, роботи і бізнесу, і тим, як шукали сили починати знову. Все, що неможливо було розказати без сліз, виливали у вірші.
Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя люба, ти заслужила на цей танок.
Надихнутись, набратись життєвої енергії під час проекту змогли 200 жінок. Сильних, красивих, добрих, мудрих і, як Україна, незламних.
Холодні були квіти, багато квіт і різні кольорові. І ще там був дім один. І я все це придумав сам.
Колоритна та різнобарвна у всі пори року і рідна мільйонам українців. Такою очима маленького вінницького художника побачили нашу батьківщину в туманному Альбіоні.
І я вмію практично все малювати. Я цим пишаюся сам себе.
Полотно вінничанина Нікіти Пономарьова війшло до 100 картин дітей незламної України. Міжнародну виставку робіт обдарованих українських дітей днями розгорнули у Лондоні.
Я вирішила, що Нікіта обов'язково спробує себе, тому що я брала старших діток, так як там я бачила старша вікова категорія. Тобто на виставку вже дітки готувалися, вже були пости в Говрат Любов.
І я подумала, а чому б не спробувати маленькому нашому митцю?
Мова про благодійний проект від Європейського банку реконструкції та розвитку. Нікіта – один з 5 вихованців гуртка «Артсайт» міського палацу дітей та юнацтва, які стали його учасниками.
Діти малювали з задоволенням, тому що нам були надані матеріали. Ось матеріали дорогі, тому що це був акрил, це було 5 картин. Матеріали були повністю проплачені цим благодійним фондом.
Патріотичні сюжети 100 картин дітей незламної України захопили короля Великої Британії Чарльза. Його величність долучився до благодійної справи, придбав одне з полотен і собі.
Такі маленькі зернинки саджають у душі і англійських громадян, які будуть споглядати на цю дитячу творчість і розуміти, що небайдужі діти, незвичайні діти, творчі діти. І вони здійснюють свою таку творчу волонтерську роботу, пропагують українське, розказують про українське і, напевно, що розказують про те, що нас зараз найбільше болить.
А пейзаж Нікіти придбала родина британського гросмейстера. Художник сподівається, його золоті рибки на полотні допоможуть здійснити бажання нового власника.
Я хочу, згадав він перемогу нам, і появився Бандера знову, і вони були живі і здорові.
Благодійна виставка має ще одну важливу волонтерську місію. Юні українські митці допомагають колегам по пензлю з деокупованих міст.
Гроші, які виручені з цих продаж, з цих картин, то вони поїхали і за них купили би приладдя малювальне приладдя, яке відправили би дітям з деокупованих територій, то щоб вони могли здійснювати свої мрії і малювати так само, як і ми.
І цього хочуть всі вихованці гуртка.
Я мрію, на нашу Україна перемогла, і ті бідні діти були, вони були здорові і щасливі.
Український Крим, диводерево, жінка, яка от-от подарує світові нове життя. Наразі на нових власників чекає робота і 13-річного Ярослава.
Я намалював це дерево життя. Я її намалював через те, в мене батько зараз захищає Україну. Він отримав поранення. Я намалював цю картину, щоб всі військові були цілі, жили і Україна процвітала.
Малі художники як можуть підтримують Україну своєю працею на мистецькому фронті.
Відпочинок, розваги та навчання. У Вінниці знову запрацюють пришкільні табори. Відкриють свої двері загалом 27 таборів. Діятимуть вони лише на базі тих закладів, де є найпростіші укриття, аби своє дозвілля дітки проводили максимально безпечно. Як повідомили у департаменті освіти міськради, цього року у таборах відпочиватимуть 4,5 тисячі дітей. Для них готують екскурсії, спортивні змагання, квести та флешмоби. На відпочинок у таборі зможуть потрапити дітки, чиї батьки напишуть відповідну заяву. В пріоритеті будуть звернення від тих, хто має пільги, малозабезпечених сімей, переселенців, багатодітних, учасників бойових дій. Питання підтримки дітей з родин ВПО – одне з пріоритетних для Вінницької громади. Тому цьогоріч свої двері знову відкриє оздоровчий табір «Я Маріуполь».
Ми далі будемо продовжувати по «Я Маріуполю» програму по дитячому табору для родин, це не тільки для дітей, а для родин маріупольців. Ми в цьому році розпочнемо раніше ці зміни. Якщо ми тоді розпочали десь в кінці червня, ну, то це ми вже будемо думати на початку червня, щоб запускати цей процес. Так само ми сьогодні відпрацьовуємо інші можливості щодо влаштування і направлення наших дітей, різних дітей, да, в першу чергу дітей загиблих захисників і захисниць в відповідні дитячі табори саме на літній період. І цю роботу ми будемо далі продовжувати.
Днями вийшла прем'єра музичного кліпу дуету «Коли та як так». «Порічка» – це перший спільний трек музикантів. Пісня про кохання до метеликів у животі, коли люди щасливі разом і радіють, як діти. Зйомки відео проходили у Вінниці. Музиканти співали біля будівлі та на даху колишнього кінотеатру в центрі міста. Частина зйомок проходила у трамвайному депо. На майданчик там перетворили один з раритетних вінницьких трамваїв. Між іншим, обирають вінницький транспорт вже не вперше.
Вагон, який виготовлений ще в 70-х роках минулого сторіччя, він є впізнаваним. От, в принципі, вони за цього його обрали. Такі вагони досі курсують багатьма містами України. Для Вінниці це вже історія. Будуть впізнавані для всіх, хто подивиться ці кліпи.
Нагадаємо, це не перший кліп співака з Волині, який знімають у Вінниці. Раніше вийшла композиція «Коли болить душа» від «Yaktak», відео на яку знімали в зруйнованому будинку офіцерів, а також дует з вінничанином Давидом Голубенком. Режисер музичних кліпів юнаків вінничанин Віктор Волос переконує, обирали наше місто за майданчик не випадково. Планує перетворити Вінницю на центр зйомок музичних кліпів для українських виконавців.
Розвивати Вінницю як хаб для українського кліпмейкінгу, щоб вітчизняні зірки та закордонні приїжджали сюди, щоб знімати свої роботи. Адже Вінниця має величезний потенціал як і в плані локацій, так і в плані людських ресурсів.